Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – умови ефективного навчання. Чому одні люди навчаються легко і швидко, а інші важко і довго? Це пов'язане не тільки з індивідуальними особливостями людини, але й з умовами навчання. Важливо не тільки те, хто вчиться, а й те, як вчиться. Наприклад, можна отримувати інформацію і зберігати її в пам'яті, не замислюючись про те, як вона може бути впорядкована в межах загальної картини або схеми. Будь-які нові знання необхідно співвідносити уже наявними. Це означає, що ми шукаємо необхідно нові дане місце в загальній картині світу, яку ми на певний момент уже засвоїли, складаючи схеми і роблячи записи щодо місця досліджуваного предмета в загальній картині знань, ви завжди будете розуміти сенс того, що вивчаєте. А розуміння сенсу інформації дає можливість швидко її аналізувати і запам'ятовувати. Отже, уміння спочатку розібратися в суті того, що вивчаєте, побачити загальну картину, а потім доповнювати її деталями є важливою умовою ефективного навчання. Умови ефективного навчання. Бажання вчитися, практичне закріплення, спілкування за темою навчання, отримання задоволення від навчання і докладання свідомих зусиль. Розгляньмо умови, що роблять процес навчання ефективним. По-перше, важливо бажання навчатися, ставитися до навчання як до щасливої можливості. Ніхто не може вас примусити захотіти навчатися, бо це взагалі неможливо. Ніхто не може за вас навчатися, нам тільки можуть допомогти, а навчаємося ми самі. Адже ніхто не зможе за нас пообідати, чи не так? Приготувати обід може хтось інший, а ось з'їсти його нам треба особисто. Процес навчання неможливо передоручити комусь іншому. Треба розуміти, що це суто особиста справа. По-друге, треба розуміти, що всі вчаться по-різному. Навчання – це робота, що вимагає свідомих зусиль. Без цього нічого не навчишся. Але знайте, що ці зусилля неодмінно приведуть вас до успіху, тож отримуйте задоволення і радість від навчання. Якщо ви потрапите до кола людей, які вважають навчання цікавим, то ви обов'язково почнете розділяти їхню думку. Спілкування з іншими людьми значною мірою сприяє навчанню.
По-третє, треба враховувати, що навчання тісно пов'язане з практикою. Наш мозок забуває те, що ми довго не користуємось, і навпаки, ми добре запам'ятовуємо те, що пов'язане з нашою діяльністю. Чим тісніше досліджуваний матеріал пов'язаний з нашим життям, тим краще ми його засвоюємо. Нові знання можуть бути пов'язаними із загальною системою засвоєння знань. Чому з'явилося поняття активне навчання і пасивне навчання, хоча всім зрозуміло, що навчання є активним процесом? Це пов'язано з класифікацією методів навчання за різними формами взаємодії вчителя і учня. Пасивний метод навчання передбачає, що вчитель є головною дієвою особою процесу, а учні виконують роль пасивних слухачів, які потім відповідають на запитання вчителя, виконують самостійні роботи. Найпоширеніший вид пасивного навчання – це лекція. Активний метод навчання передбачає, що учень є активним учасником процесу, а не пасивним слухачем. Серед активних методів навчання найбільш ефективними є інтерактивні методи. Це така форма роботи, під час якої учні і вчителі перебувають у постійному діалозі та взаємодії, дотримуючись при цьому правил спілкування. Ознакою активного навчання є позиція кожного учасника процесу, який є особистістю і має певні права. Кожний має право на особистісне зростання в процесі навчання, діалог з іншими учасниками процесу навчання, тобто з іншими учнями та вчителями, власні висловлювання і запитання, обстоювання власної думки, а також на помилку, бо помилки є частиною ефективного навчання. Активні методи навчання стимулюють пізнавальну діяльність і ґрунтуються зазвичай на діалозі, що передбачає вільний обмін думками щодо способів розв'язання тієї чи іншої проблеми. Найпоширенішими й характерними активними методами навчання є розігрування ролей, аналіз конкретних ситуацій, дискусія, семінар, тренінг, ділова гра. Активне і пасивне навчання мають свої переваги і недоліки. Тому часто в навчальному процесі використовують обидва варіанти. Але ефективність активного навчання вища, оскільки створює умови для творчості, особистісного розвитку, формує самостійність і розуміння особистої відповідальності за своє навчання. Піраміда ефективності навчання. В ній ми можемо побачити види роботи і, відповідно, відсоток засвоєння знань. Якщо ми з вами розглянемо піраміду ефективного навчання, то ми побачимо, що лекція дає результат лише 5%, читання 10%, відео і аудіоматеріали 20%, демонстрація об'єктів та процесів 30%, дискусія в групі 50%, практична робота 75% і навчання інших 90%.
Піраміда ефективності навчання свідчить про те, що найменший відсоток засвоєння має пасивне навчання, а найвищий – активне. Активне навчання спонукає до особистої участі, забезпечує саморозвиток, сприяє залученню до розв'язанню проблем, максимально наближених до професійних, розширює і поглиблює професійні знання, розвиває практичні навички та вміння.